Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. І сьогоднішнє відео хочу розпочати з ось такої краси, неймовірної просто, такого гарного букетика, якого мені подарував Захар на днях. Тож бажаю вам гарного перегляду і прекрасного дня. Складаю перший раз в житті Давіду ланчбокс в школу. Вже офіційно він буде ходити з ланчбоксом. І це вже такі <laughs> задачка для мене на кожен день зробити йому щось різноманітне, поживне, те, що він буде їсти. От, і щоб йому подобалось, головне. Тож, за бажанням Деві я зробила йому макарони цього разу. З... Це не по-флотськи, це більше болоньєзе, знаєте, паста. Я протушкувала домашній фарш, додала трошки там засмажки і такий томатний якби соус. І дуже смачно, він обожнює макарони взагалі в будь-якому вигляді, як і всі діти, я думаю. Тож в нього на ланч буде ось ці макарони. Спочатку думала викладати ще, от бачите, тут у нього такі огірочки, теж поклала йому дуже так різні форми нарізала, щоб було йому якось веселіше. То раніше я виклала в ці штучки, ну, відсіки, але зараз я подумала, що ця штучка знімається і вони будуть ставити її в мікрохвильовку, щоб нагріти йому обід. І, звичайно, якщо тут будуть, ну, якісь овочі, це як їм руками або там якось викладати кудись, тому ні. Напевне, я не буду так робити. Подивимось. Цей раз він, ну, на цьому тижні, я думаю, він два дні походить з цим ланчбоксом, тобто тут будуть просто виделочка і ложечка. Ось це я закрию. Дуже класно воно так раз закривається і все. От, і якби в ланчбоксі буде тільки те, що гаряче буде, потім закриється. А зверху в нього є така якби сумочка, куди вставляється цей бокс. І зверху я покладу йому огірочки. Це таке яблучне пюре, Apple sauce. Він його дуже любить. Це просто як печені яблука, знаєте. В складі тут яблуко, вода і е, цей, кислота. Я перевіряла ці пюрешки програмкою Юка, і вони дуже гарної якості, він їх любить, тому чому б ні. І також на смаколик ось такі маленькі печенюшки, якісь полуничні, не знаю, він теж обрав, я все в нього питала, тож буде так. Воду він нас п'є просто з таких звичайних пляшок, в нього є багато різних гарних, знаєте, таких з трубочками, з якимись мультяшними героями, але він не дуже любить з трубочки пити, він звик вже пити завжди, ми беремо з собою такі пляшки. І в нас і вдома такі перед, перед сном біля ліжка в нас стоять пляшки, тому Я просто напишу, напевно, тут його ім'я і все. І будемо так маркувати. Також колись давно замовляла ось такі стікери. У нас їх реально дуже багато. Якраз на той випадок, коли він піде до школи, треба буде маркувати всі-всі речі, там якісь пакети, на взуття, на одяг, на курточки, тобто всюди. Це я замовляла на Temu, здається. Просто пишете, ну, можна вибрати будь-який стиль. Я обрала ось такі дитячі, мені здається, гарно. Бачите, вони прозорі. І ось так, чик, все. Така в нього є сумочка для lunch bag. Бачите, сюди можна поставити пляшечку, вона дуже об'ємна, зручна. Всім доброго ранку. У нас ось такий чудовий світанок. І перший шкільний день.
Not wish bro. It's not funny. You see that?
Are you ready to school?
No.
No? <laughs>
No. No.
Ми вже зібрались. Ця велика сумка йде в машину. Тут в нас пледик на тихий час. Що? І рюкзачок. Пішли в машину. Школьник. Ну все, я вже відвела Давіда в школу. Зараз сиджу під магазином, через десять хвилин він відкривається, мені треба дещо купити. Не знаю, в нас це вже другий рік, як він ходить, і все ще якось хвилююче, не знаю, дуже складно його відпускати. Я з тих мам, яка дуже сильно якби над дітьми, і Дейв у мене такий самий, він дуже прям мамин-мамин, і він, не знаю, мені подобається ця, подобається цей зв'язок. Я намагаюсь зберегти його як найдовше, щоб ось це відчуття не зникало. Але сьогодні був дуже складний день. Як могла, його зранку розважала, щось йому там розказувала про наші плани, що його чекає після школи, щоб він був в такому приємному очікуванні, коли він повернеться додому. Тож, я сподіваюся, в нього все пройде класно. Я його настроїла на крутий день, і він пішов, в принципі, мені здається, дуже, дуже непогано. Але для мене, як для мами, це було важкувато. Все, беру свою сумочку, шопер свій і піду.
Це в нас така секція з кліренсом, але мені тут нічого не треба сьогодні. Так, мені потрібно. У них ось така колекція з Harry Potter, і мені треба взяти. Беремо перший, не знаю. Подивимось.
Remove all purchased items.
Так, зараз хочу одразу перевірити, що в мене випало в кіндері. Коротше, це така історія. Зараз у них ось така колекція з Harry Potter. І я, як фанат Harry Potter, вже декілька разів, коли раніше були в Європі ці колекції, я їх в Україні теж були, я якось їх не збирала. А тут мені захотілося, побачила в однієї блогерки, вона з Києва, вона дуже класно оформила ці фігурки в рамочку з Айкі. На секунду думала, як сказати Ікея, бо так кажуть в Україні, або Айкея, бо так кажуть в Америці. Вирішила казати правильно. А, так, хто не знав, до речі, Ікея – це не Ікея, це Айкея. Так от, і е, в мене вже є дев'ять різних, плюс одна повторка в мене є. І мені треба ще зібрати Рона, я хочу Хагріда і Драко Малфоя, мені не вистачає. І потім вона їх е, чіпляла на таку рамочку, вона якби широка сама по собі, і вона на гарячий клей якби їх кріпила, і вони так дуже прикольно виглядають на якійсь книжковій полиці. Тож давайте відкриємо зараз, випало. Блін, опять Герміона! А, ні, це Хагрід. Хагрід! Хагрід! Мені потрібен був Хагрід! Боже, я подивилась е, з іншого боку і подумала, о, темне волосся, знову Герміона. Ой, Боже. Клас! Супер! Дивіться! А-а-а! Подивіться, клас, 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 клас. Боже! Знаєте, це вже на останніх фігурках, які ти, які ти збираєш, це дуже складно, щоб не попались повторки, бо, ну, вже майже все є. Я зараз прийду додому, вам покажу, які в мене є. Так, ну все, тепер тут має бути Рон або Драко Малфой. Седрік. Седрік в мене вже є. Ось так виглядає Седрік Дігорі. Так, можливо, для когось це дивно, що людина в тридцять плюс а, збирає кіндери, але, ну, якби це не була колекція Harry Potter, я б не збирала її, звісно.
А це я хочу. Хочу зробити собі теж таку гарну ем, інсталяцію на поличці. Ось так. Колись в майбутньому планую купити знову всі книжки Harry Potter, бо раніше в Україні вони в мене були. От, а, ну, звичайно, тут їх немає. А я хочу зібрати, і більш того, я думаю, що я б навіть перечитувала ці історії. Мені дуже подобається. Ми кожного року з Захаром передивляємось фільми, коли вже наступає, знаєте, такий а, майже різдвяний період. Тобто спочатку, коли вже така осінь-осінь, ми передивляємось сутінки, а, всі частини. Потім, поки ми додивляємося всі ці сутінки, це ж не кожного вечора, звісно, буває, вже більш така зима приходить. І от взимку, ну от як ми вже поставили ялинку, зазвичай ми ставимо її десь в перших, перші вихідні грудня, ми зазвичай ставимо ялинку. І от, в принципі, з того часу ми починаємо дивитись Harry Potter. Тож це в нас така традиція. Ну що, я вже вдома і хочу вам швиденько показати нашу фотозону. Бо зранку я не знімала відео, звичайно, <laughs> якось завжди мало часу, але вчора ми з Деві зробили ось такі кульки. Приклеїли їх на такі клеєві, як дотс, такі кружельці, знаєте, щоб вони кріпились до стіни. Дуже зручно, вони легенькі, тримаються прекрасно. Також ось таку шторку. Раніше в нас на новорічній ялинці <laughs> з батьків була така шторка, але інших там кольорів, зазвичай срібла, золота. І... Але тут прикрашають якісь такі дні народження або просто на двері ось так от роблять. Тому, ну, якби мені здається, вона пасує до кульок, до всього. Також ось така розтяжечка. Я планувала її зробити взагалі сама, але потім побачила в Hobby Lobby, вона продавалась чи за три, чи за чотири долари. Думаю, на що я буду витрачати час, якщо можна купити. І, ну, вона абсолютно гарна і дуже такий якісний друк, і сама по собі вона не, знаєте, не паперова, а з такого, ну, твердого картону, тому можна буде і на наступний рік використовувати, чому б ні. І також в мене ще був ось такий фонтан, і кульки були, тому взагалі прекрасно. Це я купувала на день народження рік тому, але вони, цей фонтан приїхав якось пізніше чи що, і я не робила його в тому році, а цьому згадала, взагалі випадково натрапила, я вже й забула, що він у нас є. Дуже зручно, не треба ніякі гелєві кульки. Ось так от у нас є насос такий для кульок, ми надули з Давідиком вчора. Сьогодні вже одна синя кулька лопнула, ну нічого, вчора теж, здається, одна. Але ось так, дивіться, все це виглядає. Не знаю, мені дуже подобається.
Воно так об'ємно, і ми організували ось таку фотозону. Сьогодні вже зробили дуже гарні фоточки тут. Тож, мені здається, супер. Я переживала, що якби кольори такі, знаєте, пастельні, а тут яскраві кульки, але, в принципі, воно виглядає, мені здається, непогано. І також Деві сьогодні чекає подарунок. Це я йому купила на початок навчального року. Такий от Лего. Він дуже зараз любить Лего, тому нічого, що тут вісім плюс, для нього це нормально. Він складає такі фігурки. Ну, в принципі, ми йому допомагаємо, тому ті, що на його вік, це взагалі, мені здається, якось вони, ну, надто дитяче. Він вже взагалі в нас замовив на день народження такий е, тягач з поламаною машинкою. Він раз побачив в інтернеті, тепер постійно про неї каже, тому будемо замовляти обов'язково на день народження. Там взагалі чи дев'ять, чи десять плюс, там така, знаєте, серйозна машина. І вона виглядає як прям дуже реалістично. А це ще, мені здається, не дуже прям так складно. Тому, коли їхали в школу, я йому казала, що приїдеш і на тебе буде чекати сюрприз. Він знає, який сюрприз, але все одно. Можливо, якщо буде ще час, я запакую в такий, знаєте, гарний папір, бо він любить розпаковувати подарунки, відкривати, тому це буде йому більш приємніше. Ось так. Так, ну і тепер показую вам мою колекцію, про яку я вам казала. Дивіться. Ось такі фігурки в мене вже є. Але е, ось ця, вона в мене ще пару років тому я купувала в Європі, був також колекція Harry Potter в Кіндері, і я її там купила. Але вона, дивіться, вона дуже гарно вписується в цей ряд. Так, в мене є повторки Harry Potter, і сьогодні ще от Седрік в мене один додався, і Хагрід. Тож в мене є, як є, Полумна, так, Джинні, Гаррі, Герміона, Рона немає, Хагрід. Цю також не пам'ятаю, вона приймала, вона така китаяночка. Нагадайте, хто знає, як її звати, я не пам'ятаю. Це взагалі не фігурка, а бачите, просто така штучка, як закладинка, або на ручку можна чіпляти. От, тут в нас професор Снейп, ця вчителька, Дамблдор і Седрік. Так, починаю варити компот. Компот я завжди варю тільки зі свіжих ягід і фруктів. І намагаюсь додати якнайбільше, бо чим більше ви дасте різноманітних ягід, тим він буде смачніший. Сьогодні я купувала свіжу полуницю, тому вона в мене тут. Також блубері, яблучко, трошки лимона, лайм ще в мене був, кинула. І е, так як більше нічого немає особливо, може ще додам, до речі, малину з цукром, яку я перетирала. От, і в мене ще є ось такі консервовані груші. Я вже варила якось, вони досить добре почувають себе в компоті, тому зараз додам ще цю баночку. І все, і буде смакота.
Додаю груші прямо з цим сиропом. Ну, це така водичка, просто трошки солодка. Ось так, трошки. І потім буду коригувати вже на цукор, скільки буду додавати, все залежить від того, які чи солодкі фрукти попались, тому будемо дивитись. Все, заливаю водою, довожу до кипіння і одразу вимикаю і засипаю цукром або чим. Вирішила собі приготувати якийсь такий довгий сніданок, бо зазвичай з дитиною навіть він вже підріс, звичайно, не немовля, але все одно, знаєте, сніданок – це такий швидкий у нас прийом їжі, тому сьогодні, поки Деві в школі, вирішила зробити собі повноцінний якийсь гарний сніданок. Змішала тут е, цей крем-чиз з половинкою авокадо, все ось так от виделочкою пом'яла. Бачите, додала ще сушений часник сюди, буду намазувати це на тост. І також зараз хочу обсмажити бекон. Не знаю, я як приїхала сюди, я дуже полюбила бекон смажений. Це, це не сало, це трошки інше, і він дуже смачний. Тому я зазвичай дві-три такі скибочки собі смажу. І також яйце. Так, ну, як ви зрозуміли, я не могла просто так сидіти кілька годин, поки дитина в школі, тому я тут купу всього наготувала. Ну, може, для когось це не купа, звичайно, але, бачите, ось така величезна стопка а, цих налисників. Тут у нас запіканка. Е, на камері щось воно виглядає прям як підгорівше, але ні, все окей. Це я зробила таку, знаєте, з вершкового масла і з манки так змащувала, щоб не приставала. Тож зараз воно вже все холодне, буду скоро нарізати і прибирати в холодильник. І тут компот. Такий результат мого перебування вдома. <laughs> Все, зараз в мене лишається півгодинки, навіть менше, трошки відпочину і буду вже їхати за Деві в школу.